Мене звати Наталя, я з міста Краматорськ. Все моє професійне життя було пов'язане з бізнесом. Я працювала в торговлі, мала власну справу. Але, на жаль, орендоване приміщення було зруйновано. Мені довелось припинити підприємницьку діяльність. Почався складний етап, і я звернулася до служби зайнятості з пошуком роботи. Фахівці дуже уважно вислухали мене, розповіли про всі послуги та можливості, які надає служба. Особливо мене зацікавила можливість отримати нову професію. За їх направленням я пройшла навчання за професією адміністратор в Одеському центрі профтехосвіти служби зайнятості. Після навчання фахівці допомогли мені скласти резюме, разом шукали вакансії, які підходили б саме мені. Через сімейні обставини я могла працювати лише дистанційно, і ми це враховували. Зрештою, знайшли саме те, що підходить саме мені. Я працевлаштувалась адміністраторкою у сфері бізнесу. Зараз я знову відчуваю себе частинкою справи, яка надихає. Працюю у приватного підприємця, опановую нову для себе професію – бухгалтер. Навчання, нові знання, розвиток – усе це дає впевненість у завтрашньому дні. Я знайшла роботу завдяки службі зайнятості і впевнено дивлюсь в майбутнє.